Днями до поліції надійшло повідомлення від 39-річної жительки Ворожби про те, що її 51-річний співмешканець зник безвісти. У ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів оперативники відділення поліції номер 1 міста Білопілля Сумського районного управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку ГУНП в Сумській області з аналітичної підтримки співробітників відділу кримінального аналізу встановили реальні обставини події. Слідчі поліції із залученням спеціалістів відділу криміналістичного забезпечення ГУНП в Сумській області під час огляду помешкання зниклого на прилеглій території домоволодіння виявили обгорілі рештки людини, які були присипані землею та залишками рослин, а також низку речових доказів, зокрема сокиру та подушку зі слідами крові. Це стало вагомою зачіпкою у розкритті злочину.
Як встановили правоохоронці, 43-річний чоловік прийшов в гості до своїх знайомих. Під час розпиття алкогольних напоїв між ним та 51-річним господарем будинку виник словесний конфлікт, який перейшов у бійку. Підозрюваний, не втримавши агресії та бажаючи позбавити життя знайомого, взяв сокиру та обухом вдарив його по голові. Після чого кривдник продовжив розпивати алкоголь з співмешканкою потерпілого. Наступного ранку, виявивши побитого чоловіка без ознак життя, спільно з 39-річною жінкою перенесли тіло та всі речові докази на вулицю та намагалися спалити. Після чого присипали землею та рештками рослинності. З метою приховання злочину та введення в оману слідства жінка вирішила повідомити в поліцію, що її співмешканець просто зник безвісти.
За вказаним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Щодо співмешканки вбитого вирішується питання про пред'явлення про підозру за частиною 1 статті 396 «Приховування злочину», частиною 1 статті 383 «Завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину», частиною 1 статті 384 «Введення в оману суду або іншого уповноваженого органу Кримінального кодексу України». Суд вже обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.